А ви знали, що якщо взяти три основні інгредієнти, додати до них трошку вашого вільного часу, і ще одна українська страва у вас на столі? Неперевершені картопляники або картоплянізрази. А в кінці я покажу, що потрібно зробити, щоб вони мали ось такий апетитний вигляд. Тож, поїхали!
Цибульку дрібно нарізаємо, до неї додаємо філешку, все гарнесенько обсмажуємо на пательні, сіль і спеції за вашим бажанням і обсмажуємо до повного зникнення вологості. Далі до нашої картопельки додаємо яєчка, муку, головне не забити тісто мукою. Далі формуємо наші картоплянички, як показано, для того, щоб вони виглядали неймовірно апетитно, вмокаємо їх спочатку в муку, в яйце, потім в сухарі. Обсмажуємо до золотистої скоринки, і ця неймовірна смакота готова. Насолоджуйтесь смачно!